Учасників на цьому прекрасному заході. І е, хотілося б побажати вам, щоб разом з вами ми всі побудуємо нову успішну країну.
Дякую. Дякуємо команді. Дякую. Шановні колеги, ми, мабуть, ще зараз відзначимо членів журі і попросимо заступника міністра освіти і науки України вручити подяки членам нашого професійного справедливого журі. І нагороджується голова журі другого всеукраїнського турніру юних знавців курсу «Фінансова грамотність» Наталія Володимирівна Ткаченко. Член журі Кузнєцова Світлана Анатоліївна. Волошина Оксана Іванівна. Да. Слюсар Діана Григорівна. Слюсар тут. Косик Вікторія Миколаївна. Артем, ви подавайте, бо Тропіна Ірина Вікторівна. Кізима Тетяна Олексіївна. Вовчак Ольга Дмитрівна. Мусієнко Олена Михайлівна. Новікова Тетяна Вікторівна. Слобода Лариса Ярославівна. Дякуємо Олегу Дерев'янко і запрошуємо на сцену наступну команду.
Можна я? Дякую. Я і, перепрошую, що я так е, трошки нахабно, але мені просто хочеться дуже подякувати всім, подякувати організаторам Університету банківської справи насамперед і Інституту модернізації змісту освіти. Взагалі такі речі – це найприємніша річ, найприємніші такі справи в роботі міністерства, тому що це набагато цікавіше, приємніше такі заходи, такі гарні е, події, вони надихають, тому що це справді такі ознаки руху вперед. І я хотів би подякувати всім також партнерам, які підтримали цей, цей, цей конкурс, всім банкам. Ми сподіваємося, що це коло буде розширюватися, як і буде розширюватися коло е, змагань. Я знаю, що є дуже-дуже цікаві ідеї у Університету банківської справи і у Інституту модернізації змісту освіти, щоб зробити, не знаю, я можу про це казати чи ні, да, щоб зробити, щоб зробити цей конкурс міжнародним, щоб це був міжнародний конкурс, і щоб до Києва е, і до інших міст України їхали команди з інших країн, тому що сьогодні очевидно, що фінансова грамотність – це е, фактично така ж грамотність, як і знання мови, е, і якщо проводяться конкурси великі з знання мови або літератури, то такі ж самі мають бути і з фінансової грамотності. Ми сподіваємося, що це буде також розширюватися і вертикально, тобто на різних, на різних рівнях, не лише школярі старших класів, але й середніх і так далі. Тобто це має бути, і це дуже важливо для взагалі просування самої ідеї необхідності мати цю фінансову грамотність. Навчайте ваших батьків, навчайте ваших дідусів і бабусь, тому що від споживчої культури, від культури фінансової грамотності нам дуже багато залежить. І, звичайно, окрема подяка також народним депутатам, які підтримали цей конкурс. І ще дуже-дуже окрема наша подяка всім членам журі. Велика подяка, тому що ми розуміємо, що це для вас та волонтерська робота, і це дуже важливо, щоб вона, ну, що ви це підтримуєте. Я бачу просто склад журі, я коли ще підписував дипломи, мене це вразило, я не знав, який склад журі, і тут я підписував, думаю, ого, скільки людей, можна тут кілька команд скласти також членів журі. До речі, конкурс серед членів журі також цікава ідея. Я вас ще раз всіх вітаю і вам всього найкращого, гарно закінчити школу. Який би університет ви не обрали, фінансова грамотність буде в нагоді скрізь. Тому ще раз вам щиро дякую всім організаторам, партнерам, членам журі, депутатам і, як кажуть, в, в добру путь до, до, до вашого майбутнього успіху. Дякую.
Дякуємо. А на сцену запрошується команда, яка отримала за результатами турніру чотириста тридцять вісім балів. І це команда гімназії номер два міста Хмельницького. Прошу.
Лілія Михайлівна вручає диплом за третє місце капітану команди. Наші оплески. Тамара Степанівна вручає книжку у фонд школи. І Національний банк кожному вручає медалі. Студенти отримують подарунки від Університету банківської справи, а також від Державного ощадного банку України. Картки з грошовими преміями. Наші оплески команді. Дякую. Подарунки від Приватбанку. На сцену запрошується команда, яка отримала чотириста сорок балів. Це об'єднана команда навчальних закладів міста Конотоп Сумської області. Капітан команди отримає кубок за третє місце від голови журі.
І в минулому році ця команда отримала перше місце. Вони були в фіналі, вони фіналісти, перше місце мали. Сьогодні вони також пройшли в фінал. І сьогодні також непоганий результат. Де посмішка? Я вас вітаю і всі вас вітають бурхливими оплесками.
Команда, отримайте, будь ласка, диплом, книжку на згадку у фонд школи, а також медалі від Національного банку України, подарунки від Приватбанку і Ощадного банку України.
Слово для привітання з великою приємністю дозвольте надати Лілії Михайлівні Гриневич.
Дякую. Я думаю, що всі присутні знають, що ми розпочали рухатися в чітко визначеному напрямку, в напрямку Європейського Союзу. І знаєте, зараз ми всі міскуємо, як треба міняти систему нашої освіти для того, щоб всі ми, наші молоді громадяни, були цілком конкурентно спроможними з молодими людьми з будь-якої іншої країни. І от всі країни Європейського Союзу досягнули такої певної згоди, які мають бути компетентності сучасної молодої людини, яка здобула повну загальну середню освіту, щоб її життя було успішним. Бо основна сутність зміни і реформи полягає в тому, щоб освіта була для життя, а не лише для того, щоб здати якісь іспити. Так от, це проект, це модель навчання для життя. Тому що одна з таких європейських компетентностей – це фінансова грамотність. І я хочу зараз привітати всіх, хто причетний до цього проекту, тому що насправді запускається широкомасштабний, абсолютно цікавий проект, який пов'язаний з освоєнням європейської компетентності, яка потрібна кожній молодій людині для того, щоб це, це є часточка для е, побудови успішного життя. І я хочу подякувати в першу чергу Тамарі Степанівні Смовженко, яка є натхненником цієї ідеї і, і яка вміє запалювати свій колектив і інших партнерів для доброї справи. Я щиро хочу подякувати банківським інституціям, фінансовим інституціям, які демонструють величезну соціальну відповідальність, вкладаючи в такий проект. І очевидно, що для мене великими носіями змін є ті педагоги і ті люди, які, наприклад, зараз є в журі, які готували команди, тому що це є справді наші агенти змін в реформі, в русі до європейського освітнього простору. А найбільше від цього проекту здобули ви, молоді люди. І я дуже сподіваюся, що буквально через рік, два, три кожен з вас згадає, от як добре, що я потрапив в цей проект. Я вітаю всіх переможців і всім, хто вболіває за цей проект, зичу його розгортання, розповсюдження і залучення, можливості залучитися до нього більшій кількості наших молодих громадян. Дякую.
А на сцену запрошується команда, яка отримала друге місце із результатом чотириста сімдесят п'ять балів. На сцену викликається команда «Інкогніто» Чернівецької області. Команда отримує кубок і диплом за друге місце, а також книжку «Гроші України у фонд школи». І всі члени команди отримують медалі від Національного банку України, а також подарунки від Державного ощадного банку України та Приватбанку. Університет банківської справи приєднався до привітань наших фіналістів. Оплески команді Чернівецької області. А на сцену запрошується команда, яка із балами чотириста дев'яносто вісім також отримає друге місце. Це команда Городищенського економічного ліцею Городищенської районної ради Черкаської області. Кубок капітану, а також диплом за друге місце. Вашій школі дарується книжка «Гроші України» у фонд школи в бібліотеку від Університету банківської справи, а також медалі від Національного банку України кожному члену команди. До привітань приєднався Університет банківської справи, а також наші партнери Державний ощадний банк України, який дарує вам картки з грошовими преміями, і Приватбанк.
Наші оплески команді. А на сцену запрошується єдина команда, яка отримала максимальний рейтинг і має найбільшу кількість балів – п'ятсот двадцять шість. Це команда «Бізнес-сила» Харківського ліцею, ліцею номер сто сорок один Харківської міської ради Харківської області.
Бізнес-сила. Тому вітаємо наших переможців. Перше місце — команда «Бізнес-сила Харків». Ваші оплески бурхливі.
Капітан команди отримує диплом, кубок, вітання з перемогою. У фонд школи книжка «Гроші України» від Університету банківської справи, медалі від Національного банку України, подарунки від партнеру турніру Державного ощадного банку України, картки з грошовими преміями від Приватбанку. Також команду переможця вітає Фонд гарантування вкладів фізичних осіб. І з вітальним словом до вас звертається Ірина Серветник.
Шановні колеги, я хочу привітати вас з цим е, неабияким незвичайним святом. Е, ми, як фонд гарантування вкладів, дуже зацікавлені в тому і високо цінуємо ці ініціативи, тому що освічений вкладник, який знає про свої ризики, який вміє їми управляти, для нас це надзвичайно важливо. Функція е, інформування громадськості і підвищення фінансової грамотності записана в законі про систему гарантування вкладів. Тому ми високо цінуємо співпрацю із Університетом банківської справи. Тамара Степанівна Смовженко є членом нашої експертної ради і очолює комітет по фінансовій грамотності. Ми високо цінуємо нашу співпрацю з Національним банком, з усіма банками, які представлені в Україні. І хочу сказати, що Ви знаєте всі розхожу фразу, що хто володіє інформацією, той володіє світом. Але на сьогоднішній день ви володієте не просто філософськими знаннями про світ, ви володієте абсолютно конкретними знаннями, які можете застосовувати у життя. Тому ми, як фонд, закликаємо вас до співпраці, до цієї нашої загальної великої справи, для того, щоб відбудовувати, зміцнювати довіру до банківської системи і для процвітання нашої країни. Зі святом вас!
З вітальним словом до вас звертається Національний банк України. Прошу.
Шановні колеги, воістину сьогодні день або свято розуму, молодості і краси. Сьогодні той день, коли пожинаємо плоди отієї великої роботи, яку провели раніше. Завдяки Університету банківської справи, завдяки тим людям, які брали участь у організації і проведенні цього турніру. Я вітаю всіх учасників і вітаю переможців. Взагалі-то ви всі переможці. Сьогодні немає тих, хто програв, тому що ви здобули нові знання, ви знаєте багато уже з фінансової грамотності і можете ці знання нести, як кажуть, у світи. Проростають ті зерна, які кинули у землю. І ми маємо надію, що ті зерна проростуть гарним і добрим врожаєм. Сьогодні говорили про те, що ми прагнемо і йдемо до європейських цінностей. Справді так. Але, як казав Тарас Шевченко, чужого навчаймось, свого не цураємось. Ми центр Європи, і ми маємо пам'ятати про те, що ми маємо свої цінності, і їх треба нам виховувати, розповсюджувати. Тому я вам бажаю, зростайте, зміцнюйтеся і навчайте інших. Зі святом сьогоднішнім і успіхів всім нам з вами.
Шановні переможці, вас вітає ректор університету.
Дорогі знавці фінансової грамотності, я думаю, що всі присутні в залі дійсно знавці. Адам Міцкевич казав так: знання можна черпати у інших, але мудрості повинен кожен набиратися сам. І от саме ви, які вивчаєте фінансову грамотність, напевно, погодитеся зі мною, що саме через вивчення цього курсу ви набираєтеся мудрості. І нам би дуже хотілося, щоб цей рух, який ми з вами разом започаткували, щоб він поширювався і далі. І нам дуже приємно, що в цьому нам допомагає і Комітет з освіти і науки Верховної Ради України, нас підтримав в цьому Міністерство освіти, нас підтримали Всі банківські установи, всі сьогодні не змогли бути присутні, але повірте, що вони всі з нами. І я думаю, що яку би ви професію не обрали, ким би ви не працювали, але знання з фінансової грамотності допоможуть нам з вами жити краще. Тому що якщо ми хочемо жити краще, то ми повинні чітко розуміти, що все залежить тільки від нас, від наших знань, від наших вмінь і від нашого бажання. Я вам всім бажаю успіхів і говорю до наступних зустрічей. Я думаю, що саме ви в своїх школах станете тими провідниками, які запалять серця і інших для того, щоб фінансову грамотність вивчали вже прямо з першого класу. Успіхів вам і всього самого найкращого!
Шановні учасники, дозвольте надати слово голові журі.
Шановні учасники, шановні члени журі, я в свою чергу хочу також привітати всіх наших сьогодні команд, наших учасників команд. Я хочу, щоб зараз ми всі, і команди-суперники, і члени журі, оплесками подякували кожній команді за те, що вони нам подарували, перше, професійну атмосферу, друге, фахові співбесіди, шикарні дискусії. Я хочу побажати вам на майбутнє, щоб ви знаходили в житті інші проблеми, вирішували їх так, як ви нам сьогодні показали, як ви їх можете вирішувати. Тому, шановні, я дуже попрошу, давайте ми подякуємо за цей день, подякуємо за цю атмосферу і члени журі, і команди-суперники один одному. Будь ласка, оплесками давайте подякуємо команді Херсонської області. Ми оплесками подякуємо команді Городищенського економічного ліцею Черкаська область. Ми оплесками подякуємо команді міста Конотоп, Сумська область. Оплесками дякуємо команді Хмельницької області. Оплесками дякуємо команді «Інкогніто» і, перепрошую, часто називали компанія «Інкогніто». Ну і, звичайно,